Церква Покрови Пресвятої Богородиці згадується Львівсько-Галицько-Кам'янецькій єпархії в 1684 роках. Ну, церква була дійсно українсько греко-католицька церква. Вона приходила і в православ'я, і потім знову всі вертала в лоно греко-католицької нашої церкви. Ну, є легенда, кажуть, що як починали будувати цю церкву, що волами старі газди, колись були воли, мали газди, що вони волами навожували сюди глину, підсипали цей берег, вирівнювали ту площу. Ну, тут були там урвище, тут урвище йде, і завирівнювали цю площу.
Кошторис на ремонт церкви на даний момент складає 700 тисяч гривень.
А як ви це визначили?
Це майстри приїхали, порахували по матеріалу, порахували по роботі, але є ще непередбачені моменти, бо коли будуть розбирати іконостас, оцю арку знімати, якщо вона гнила, то, звісно, витрати будуть більші. І до цього ще не включено покрівля даху, яку ми будемо міняти. Кошти ми збирали по подвір'ю. Кожне подвір'я здавало по 500 гривень.
Зараз якісь кошти зібрані.
Так, і ще кошти, які у нас були церковні кошти, то ми докупи. На даний момент ми 300 тисяч оплатили і приступаємо до роботи.
Чого не завалили церкву? До цієї церкви є лише один захід. Як сі подивити, то моє ворота. Все, сюди ви ніде не заїдете, нічим. Там берег, там берег. Тилова бронь тут кого була.
Оцей дзвін один з найбільших дзвонів в області. Його робили поляки, брати Фільчинські його робили. Він такий масивний, він був закопаний, але потім, коли відкривали церкву, люди відкопали його і поставили у дзвіницю, де він має бути.
Що десь тут є бункери, ну то ми то не знаємо, чи воно є, чи воно нема.
Біля церкви, так?
Біля церкви, так. І так ми, ну, дійшли, вже старі газди так само казали, що і зато так цей бік всі поклив, кажуть, що були, ну а чи були, чи не були, то ліва сторона пішла сюди, а права там на місці стоїть. Задирали, ну, що люди, і зато, видите, тут є прогалина, ну, то подейкують, може, зле глину насипали, або ще то за роки сі сідає, то берег. Зато так дерев насадили. Там було, колись розказував стрий Василь, його вже нема, то ззаду, як тут стояла сосна. Мій дідо, до речі, будував цю дзвіницю.
Юрко. Це він каже, Божий, каже, синку, бо він гнав попри поле, каже, Божий, бо он де, каже, би тебе не стримнули, гони корову добре рівно. Він тут недалеко жив, бо тут на дзвіниці сидить снайпер. Як се придивити добре церква, то низ, ну то вже церква верх перекрита, в церкві купа куль. Тут були з того боку, найсамобільше бляха прошита, що як кулі геп стали віти, що був фронт. Як ішов, каже, Божий, каже, бо як би тебе не гепнули.
Ми не знаємо, ми не є спеціалістами, щоб це стверджувати, то мають відповідні люди це мають досліджувати.
Угу.
Але вона змінюється.
Угу.
Появляється там вологість, появляється на ній.
Ага.
Ось бачите, ось такі якісь.
Угу.
І тут з руки. Коли вже тут все гниле це поміняємо, тоді візьмемо за покрівлю.
Угу.
Не знаю, цього року ми, напевно, вже не встигнемо покрівлю зробити.
Угу.
Думаю, що весною розпочнемо, щоб перекривати. Бо всі причини тому, що вона гнила, були якраз у перекритті.